Протягом останньої доби батареї у квартирах житомирян прохолодні через економію опалення завдяки різкому потеплінню. У теплокомуненерго ж розповіли, що у найближчий тиждень завершувати опалювальний сезон не збираються. Ба більше, планують продовжити його ще на тиждень у квітні через очікування нічних заморозків.
Робота котелень нашого підприємства передбачає подачу е, теплоносія е, за графіком. Графік передбачає е, плюс вісім градусів. Е, Наприклад, вчора середньодобова температура навколишнього е, середовища була десять з половиною градусів е, тепла. Значить, е, о десятій годині котельні е, зупинились.
Опалення в оселях відновлять, якщо середньодобова температура опуститься нижче восьми градусів за Цельсієм. Опалення лікарень протягом останньої доби теж було обмежене. Зокрема, в обласній та у першій міській лікарні протягом останньої доби підтримували тепло за санітарними нормами завдяки неподалік розташованому джерелу альтернативної енергії. Договір про надання послуг з постачання газу у теплокомуненерго закінчується вже в березні.
Є існуючий контракт, який закінчується тридцять першого березня. Ми звернулись до е, НАК «Нафтогаз України» листом е, про продовження, хоча б на першу декаду е, квітня, е, поки питання не вирішено. Не знаємо, буде у нас газ для населення і бюджетної сфери, или буде газ всей по категорії для інших споживачів, тобто дорогі, які стоять тридцять вісім тисяч гривень за одну тисячу метрів кубічних.
Віктор Назаров також нагадав, що вартість однієї тисячі метрів кубічних газу для опалення бюджетних установ коштує зараз шістнадцять тисяч гривень, тоді як для населення – вісім тисяч гривень. Заступник директора ка пе наголосив, що сума боргу за теплопостачання населенню порівняно з боргом весною дві тисячі двадцять другого року більше на вісімдесят мільйонів гривень.
У нас чотириста двадцять мільйонів гривень заборгованість населення. Но якщо е, всіх особових рахунків, кому ми поставляємо наші послуги, це сімдесят вісім тисяч, то не платять нам е, п'ятнадцять тисяч абонентів.
Натомість жодних коштів за отримання тепла протягом опалювального сезону не сплатили дві тисячі споживачів. Тому в ка пе вже підготували більше тисячі двохсот особових документів і збираються передати їх до суду. Тетяна Монько, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.